Жартівлива на розмову надійде Маланка знову. Від села й до села прийде свято Василя. А водиця Йорданиця дасть здоров'я нам на вінця. Щедро будем святкувати, господаря прославляти.
Під обрусом сіно, на обрусі свічка, на всю хату пахне свіжа паляничка, на радість дорослим, на втіху малечі, йде до нас у гості щедрий добрий вечір.
Ми щедруємо і співаємо під вікном. Щастя й долі вам бажаємо всім гуртом. Хай квітують ваші ниви золоті, щоб життя було щасливе в майбутті.
Щедрівонька щедрувала, під, вік... під віконцем підбігала. Що ти, тітко, напекла, винось нам до вікна.
Господине, пустіть до хати Маланку, пустіть до хати погріти п'яти, пустіть до печі зігріти плечі.
Пусти Меланочку в хату. Меланочка чисто ходить, нічого в хаті не пошкодить. Як пошкодить, то помиє, їсти зварить та й накриє.
Ой, господарю, господарочко, пусти до хати маланочку, пусти до хати маланочку. Наша маланя, як чотири дошки, пусти до хати, гуляти трошки, пусти до хати, гуляти трошки. Наша маланя, як чотири дуби, пусти до хати, гуляти буде, пусти до хати, гуляти буде.
З Новим роком вас вітаю, щастя й радості бажаю, щоб кіт у хаті нявкав і собака в дворі гавкав, щоб дім фінанси мав і веселий сміх лунав.
Просимо, просимо Маланку до хати, щиро засівати.
Сію, сію в вашій хаті, щоб ви всі були багаті. Засіваю вас зерном, щоб у вас були хліб, добро, без клопоти і без бід, щоб прожили цей рік. Цього всього вам бажаю, з Новим роком вас вітаю.
Ходить Ілля на весілля, носить плугу житяную, де змахне, там жито росте.
Наша маланка обманиться, під спідом штани, зверху спідниця. Наша маланка не дівоча, на ній сорочка парубоча.
А що то там так тупає? Та це коза. Де коза рогом, там жито стогом. Де коза хвостом, там жито кустом.
Я коза дереза, за три копи куплена, пів бока луплена, бе, я коза периста, маю років триста, усім вам у рідному краю бажаю врожаю, з Новим роком вас вітаю. А продайте мені вашу козу.
Ну, якщо є гроші, то купуйте.
А вона молода?
Ну, майже. Літру молока дає.
Ага, ага, відро. Ану дайте я її роздивлюсь.
Бе, бе, бе.
Ей, перед тим, як нашу козу чіпати, покажи гроші.
Гроші десь були, певно, в маршрутці вкрали. Ну нічого, може, нам господиня допоможе, якщо ми з вашою кізонькою затанцюємо трохи.
Майже молоду козу вбили.
Майже моя, майже молода, що ж тепер робити? Хіба що шкуру обдерти?
Майже молодої і майже живої кози шкуру дерти. Лікаря, хто тут лікар?
Ви лікаря шукали, щоб оглянути козу? Я беру доляри. Так, щоб вашу козу підвести, треба кільця ковбаси, а ще з півлітри сорокаградусної води. Я навчалась у лікарів старої науки, всі болячки лікую. Ой, а ця хвороба мені не знайома. Ну що, попробуємо дати укола.